Сьогодні в пункті пропуску Порубне прикордонниками спільно з митниками, оглядаючи вантажний автомобіль марки «Рено», було виявлено палети з тютюновими виробами, які містилися в пиломатеріалах. Варто сказати, що велика кількість пиломатеріалів, а тому ми очікуємо, що тютюнових виробів буде чимало. В одному із пиломатеріалів, якщо брати окремо одну дошку, то там знаходиться п'ятдесят пачок тютюнових виробів марки «Шіма».